На Отинійському стадіоні зранку все починається із руханки. Опісля стартує забіг громадою, а на стадіоні вже збираються маленькі футболісти. Тут відбувається турнір із улюбленої гри мільйонів. Цього разу захід вирішила підтримати українська команда «Волонтерський штаб».
Наша команда, волонтерський штаб української команди, долучається до різного роду заходів. Заходи дуже важливі, оскільки ми зараз перебуваємо в складному становищі, пов'язаному з військовою агресією Росії на території України. Хлопці на передку боронять, захищають. Ми в тилу повинні підтримувати різного роду ініціативи. Зокрема, сьогодні до Дня захисників, захисниць України нас запросили в Отинію. Ми волонтерським штабом «Українська команда» за сприянням наших французьких партнерів Dog for Ukraine долучилися до цього заходу смачними еклерами шоколадними.
Ми хочемо завжди долучатися до спортивних таких змагань, хочемо бути представниками цього дійства. Ну і завжди підтримували і підтримуємо такі заняття, такі, такі змагання.
А на полі одразу ж почали вирувати баталії, хоча в турнірі брали участь школярі перших-других класів. Восьмирічний Матвій вже два роки займається футболом.
Я дуже люблю футбол. Дякую захисникам вітчизни за те, що ми сьогодні можемо чесно грати в футбол. Слава Україні!
А тим часом українська команда подарувала м'ячі для Отинійської школи футболу «Спарта».
Я вважаю, що те, що зараз війна, але дітки, вони ростуть, у них теж травма. Мало хто над цим задумується, але маленькі діти теж це переживають, єдине, що вони не можуть це сказати. І так вийшло, школу ми заснували до війни, але це, ну, не добре, що війна, але ми цим дітям, вони не будуть пропадати, їм буде трохи легше в житті, легше після школи. І вони в колективі, коли тренуються, їм простіше це переживати такі якісь моменти, бо тому що малі діти, вони про це не говорять, хоча теж переживають травму.
Співзасновник змагань в Отинії каже, що заходів у День захисників і захисниць України передбачається чимало.
Цього року ми вирішили провести змагання серед дітей з першої, другої класи. Запрошено три команди, дві з Франківська Д С Ш, одна з Снятина і Отинія. Також волейбольний турнір серед дорослих, це відбувається в школі. І ще буде дійство присвячено козацтву, бо то триста сімдесят п'ята річниця з початку визвольних змагань під проводом Богдана Хмельницького.
Перемогу у футбольному турнірі здобули господарі майданчика. Однак смаколики від української команди отримали не тільки всі юні спортсмени, але й люди, що прийшли на футбол. З Отинії Богдан Лецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».